Наступне навчальне відео було створено в співпраці факультету біомедичної інженерії та загальної університетської лікарні. Забір крові з введених катетерів. Кров можна взяти з уже введених катетерів. Перед процедурою ми завжди дезінфікуємо руки та запитуємо пацієнта про його ім'я, перевіряючи його ідентифікаційний номер. На відміну від забору з вени, ми підготуємо інші інструменти. Дезінфекційні серветки для інвазивних входів. Якщо використовується дезінфекційний кришка, дезінфікувати вхід не потрібно. Капелюшок та перехідник відповідної системи для забору. Дві шприци по десять мілілітрів, заповнені фізіологічним розчином для очищення катетера. Один порожній шприц для відбору крові. Кришка катетера. Пробірка. Рукавички відповідного розміру. Та ємність для відходів. Емісійна миска. Загальна процедура є однаковою для всіх типів катетерів. Забір можна здійснити також через безголкові конектори відповідно до рекомендацій виробника після їх дезінфекції протиранням або за допомогою дезінфекційних ковпачків. Розпилювальна дезінфекція не рекомендується. По-перше, промивання. Перед забором катетер промиваємо десятьма мілілітрами фізіологічного розчину методом старт-стоп, щоб видалити залишки ліків зі стінок катетера та мінімізувати ризик контамінації і спотворення результатів відібраного зразка.
По-друге, відбір крові. Рекомендується провести відбір необхідної кількості крові для утилізації. При цьому можна керуватися рекомендаціями виробника або відтягнути утричі п'ятикратно більший об'єм, ніж мертвий простір конкретного катетера. Під час повторних заборів і відбору більшої кількості крові у довгостроково госпіталізованих пацієнтів відбувається зайва втрата крові. Мертвий простір. Скільки відпрацьованої крові потрібно відбирати, це дуже обговорюване питання. Обсяг залежить від катетера. По-третє, забір крові. За допомогою адаптера конкретної системи для забору крові здійснюємо забір на необхідні дослідження. По-четверте, промивка. На кінець промивка десять-двадцять мілілітрів фізіологічного розчину методом старт-стоп. Промиваємо, поки в наборі не з'явиться кров. По-п'яте, закриття або підключення. Підключення інфузійної лінії або закриття безголковим входом і дезінфекційним затвором. Специфіка окремих типів заборів. Забір крові з периферійного венозного катетера. З периферних венозних каналів ми беремо кров, якщо канал тільки що введений або якщо він цілком функціонує. Мінімум вісім годин після завершення інфузії з жирною емульсією та годину після завершення інших інфузій. Якщо необхідно провести забір раніше, слід забирати кров з іншої руки або з місця нижче від виведення внутрішньовенної лінії, але ніколи не проксимально від місця інфузії.
Артеріальний катетер. До артерії не повинні вводитися жодні ліки, тому ризик контамінації зразка крові мінімальний. Беремо трохи крові на відходи. У момент повернення крові в шприц відтягуємо максимум два мілілітри крові для знищення та здійснюємо вказаний забір. Забір з Сі Ві Сі, з центрального венозного катетера, кінчик якого виходить у кавоатріальну юнкцію, можна забирати кров без обмежень, не контамінуючи зразок. Для забору рекомендується використовувати найбільш широкий дистальний люмен Ц В К. Якщо виходити з конструкції катетера та швидкості потоку крові в кавоатріальній юнкції, серцевий викид в середньому становить п'ять літрів за хвилину. Не обов'язково зупиняти інфузії в люменах, з яких ми не будемо забирати кров. У цьому випадку забір крові доцільно провести з проксимального люмена катетера, який рекомендується для забору в разі зайнятості дистального порту.